Ідемо, хто скільки зможе, ідемо, хто як зможе, але лише із молитвою. Ні на що не відповідайте, ні на які ні провокації. Налаштуйте себе на молитву, лиш на молитву. І закликаю до цього церква. Просить Божа Матір нас про це. Ми мудрі, ми терпеливі. Наша церква сьогодні являється церквою сповідницькою. І це наш хрест. Тому дякуємо Божій Матері, що вона була у нашому соборі. А далі, дорогі браті і сестри, з Богом йдемо до Києва. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Исповедуем крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго, яко николиже сотворих благое пред Тобою, но избави от лукаваго, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста моя недостойная и восхвалю имя Твое святое. Яко же возлюбих иногда той самый грех и паки поработати Тебе без лености тощно, якоже поработах прежде сатане льсти уныне паче же поработаю Тебе.
Святый архистратиже Божий Михаиле, моли Бога о нас.
Святый архистратиже Божий Михаиле, моли Бога о нас.
Крестителю Спасов Иоанне, моли Бога о нас.
Крестителю Спасов Иоанне, моли Бога о нас.
Приснодево, молите Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Еретика обличительнице, радуйся, обитель твою до конца не оставившая, радуйся, страху Божию нас научающая, радуйся, яко предстательством Твоим страна Волынская паки ко православию возвратися, радуйся, яко две древних мощнейших еретицы твоим разумением славишася, радуйся, высоту и лаву Твою верно на молитву паки призывающая, радуйся, невернее зле поклонятися, православней святыне научающая.
Радуйся, вся люди во истине и православии уверившая. Радуйся, яко тебе ради православные люди столь краты прещения Агарянская победиша.
Обаче любовью Твоею побеждаеми и Твоему чудотворному образу очи своя возвратяще, молим Тя в борении нуждах наших, не остави чад Твоих заступлению Твоему, тепле верующих и Сыну Твоему вопиющия. Аллилуйя!
Просто щоб ви знали, бо ми бачите, ми може десь пройти
Єпархія Поліська земля чи не найдовший термін часу приймає все Пречисту Діву Богородицю. Від цього народ Божий, прості люди піднімаються, прокидаються, йдуть на зустріч Божій Матері. Вона кожного приймає, вона кожного вислуховує, вона до кожного йде на зустріч. Це ми йдемо біля неї, це вона нас веде, і ми радіємо цій великій і визначній події, яка не відбувається дуже часто, а може ми стали свідками цієї події і цієї великої хресної ходи раз в своєму житті. Тому кожен із нас з великою відповідальністю має віднестись до цього. Це хода миру і великої любові Божої. Сама Пречиста своїми стопами йде по цій прекрасній землі. Житомир прийняв Божу Матір. І слава Богу, ніяких труднощів, ніяких у нас переживань немає, тому що З нами Бог, з нами Пречиста Діва Марія. Тоді хто проти нас? Сонце сяє, зігріває нас. І нехай наша молитовна хода буде благословенною і принесе мир на нашу землю, на нашу державу, на кожну сім'ю і на кожну родину. Тому що ми просимо саму Діву Богородицю, а вона чує нас і дасть нам цей мир. А ми в це віримо. Тому з Божим благословінням ідемо далі, радіємо і молимося. Ми налаштовані лише на мир, і щоб миритись, щоб знаходити можливості спілкування навіть з тими, хто не хоче сьогодні миру. І повірте, навіть казали люди, що ми раді, що ми йдемо, і ми нічого і нікого не боїмося. Є такі люди, які своє життя готові віддати заради Бога, заради Церкви Святої, заради миру у нашій державі. Ворог сьогодні не спить, лукавий сьогодні спокушає людей, спокушає кожного того, хто не до кінця розуміє, хто іде і чому відбувається ця хресна хода. Ми показуємо, що ми прагнемо миру і порозуміння у нашому і місті, і в нашій землі, і в нашій державі. И равноапостольный княже Владимире, моли Бога о нас. Преподобне отче наш Амфилохие, моли Бога о нас. Преподобне отче наш Сергие, моли Бога о нас.
Что можно сказать о сегодняшнем крестном ходе? Сама обстановка, Матерь Божия, вот та благодать, которая сходит на людей, и та общность людей, то единство говорит обо всем. Сегодня Матерь Божия с нами, и это люди чувствуют, люди переживают. У всех приподнятое настроение, радость. Все ликуют, ликует душа. И я верю в то, что этот крестный ход по благословению блаженнейшего нашего митрополита Онуфрия принесет большую пользу для всех нас, принесет пользу для нашего Отечества.
Насправді дійсно дуже велика благодать відчувається. Ми от планували, дуже багато людей підемо так до сусіднього села, тільки от уже пройшли 10 кілометрів і плануємо і далі з Божою поміччю до Коростишева дійти. Просто дійсно те, що об'єднує, що тут всі рівні. Якби немає там матеріального якогось різноманіття. Тобто всі ми єдині перед Богом, ми йдемо, просимо, кожен зі своїми якимись проханнями, кожен із своїми якимись молитвами. І це дійсно дуже велика благодать в такій ході приймати участь. Тому дійсно дуже-дуже велике спасибі і священству, що вони змогли організувати так людей і дійсно своїм словом підбадьорюють. Так що будемо йти і далі, і далі, і так з Божою поміччю до Києва, може, дійдемо.
Приехали с Кривого Рога. Идем крестным ходом с Житомира. Мы верим, что этот ход будет не напрасный, что настанет мир, потому что действительно люди, которые идут, они очень хотят мира. На самом деле, ну, мир нужен нашей Украине, очень сильно нужен.
Ради хвалебно им воспеваем, радуйтесь, преподобные отцы, мир и яже в мире любви ради Божией волею, оставившие.